Сила підтримки. Під такою назвою у Нікополі запустили пілотний проєкт для освітян. Його мета – навчити педагогів надавати першу психологічну допомогу учням. У рамках проєкту для вчителів району проводять тренінги, теоретичні та практичні заняття. Нікопольщина під обстрілами практично щодня. Тривоги, ракетні загрози та обстріли – усе це дуже сильно впливає на психологічний стан як дітей, так і викладачів. Тому вкрай необхідно подбати про їх психічний стан, впевнені у Дніпропетровській обласній раді. Там додають, цей навчальний рік на Нікопольщині розпочався в онлайні. У закладах загальної та середньої освіти району наразі навчаються майже 23 тисячі учнів.
Знання і вікової психології, і кризової психології дуже важливі зараз, особливо для наших вчителів, тому що ми працюємо в надскладних обставинах, я б сказала. Тим паче, що більшість дітей, наших дітей знаходяться зараз на інших територіях України, деякі за кордоном. І важливо, ми не маємо фізичного контакту, тому дуже важливо мати психологічні навички підтримки з ними і емоційного діалогу, і допомоги в кризових ситуаціях, і стабілізації, і навіть боротися з тими ж панічними атаками, які і місцеві відчувають, і відчувають ті, що виїхали.